Отже, записуйте рецепт. У чашу подрібнювача висипаю вівсяні пластівці і волоські горіхи. Подрібнюю все до стану борошна. Ось так. У горіхово-вівсяне борошно додаю какао-порошок, насіння кунжуту та ванільний цукор. Ретельно все перемішую для отримання однорідної сухої суміші. Висипаю суміш в глибокий салатник та відставляю салатник на одну хвилинку. А за цей час я займуся бананом. Очищаю банан від шкірки. За допомогою виделки розминаю його до стану пюре. Отримане бананове пюре перекладаю в салатник із підготовленими інгредієнтами. Добре перемішую все до однорідності. В отриману масу поступово додаю очищену воду. За допомогою силіконової лопатки замішую тісто. У тісто я не додаю яйця. Відкрию вам невеликий секрет. Коли ви намагаєтеся дотримуватися вегетаріанських правил харчування або просто дотримуватись посту, найскладніший інгредієнт, особливо у випічці, який треба замінити, це яйця. Запам'ятовуйте, одне яйце дорівнює половині середнього банану, розім'ятого в пюре. Ось і весь секрет. Тепер добре замішуємо тісто. Тісто виходить дуже м'яке та з ним легко працювати, але на перший погляд може здатися, що воно дуже липке. Тепер з нього нам потрібно сформувати кульки. Робіть таку форму, яка вам більш всього подобається. Я сьогодні буду робити саме таку. Готові кульки викладаю на аркуш пергаментного паперу, яким я застелила деко для випікання. Це мій найулюбленіший сніданок, тому що приготувати його ви можете навіть з вечора. Тоді зранку вам тільки залишиться зробити чай, каву або молоко. А ще таку смакоту можна легко взяти з собою на роботу, на природу або просто на перекус. Трошки прижимаю пальцями поверхню кожної кульки, нібито розплющуючи її. Тепер відправляємо випікатися всю цю красоту до духовки на 30 хвилин при температурі 180 градусів. От і все. Смачне, ароматне та таке корисне печиво до ранкової чашки кави, чаю чи молока готове. Це дуже поживно, смачно і неймовірно просто. Тож рекомендую приготувати, вам точно повинно сподобатися. А я бажаю вам смачного та гарного настрою на цілий день. Ставте лайчик, мені буде дуже приємно, натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. І обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною.